Щоб плавати було безпечно, перед початком купального сезону водолази перевіряють водойми Івано-Франківська. Традиційно обстежують акваторії річок Бистриці Надвірнянської та Солотвинської, а також озеро. З дна, каже водолаз Денис Котляр, витягують каміння, скло, гілля дерев та інше побутове сміття, а також різноманітні небезпечні предмети, якими можна травмуватися. Тож після ретельної перевірки, запевняє фахівець, купатися у цих водоймах вже можна, і це безпечно.
На дні досить чисто, сміття багато нема. Відпочинок для людей тут безпечний. Громадяни більш стали, напевно, менше смітити, що ці роки набагато чистіше водойми. На інших водоймах, на міському озері Франківська, досить грязно, скла багато, пластика, бутилки, арматури, різного сміття.
Купальний сезон у громаді традиційно стартує 1 червня. Фахівці вже встигли обстежити акваторію міського озера. З його дна на берег підняли близько 20 кілограм різного сміття та небезпечних предметів. У порівнянні з минулими роками, кажуть, озеро стало набагато чистіше.
По річкам пройшлися, ну, вона практично чиста. Там ще щось трошки якісь гілля є, але вона практично чиста. Крім того, крім водолазної рятувальної служби і МАРС, а також покошені береги, ви бачите, підготовлені передівальні кабінки. Тобто такі як і такі заходи, і по цьому ми практично, ну, будемо говорити, на сьогодні ми готові до початку купального сезону.
Разом з цим рятувальники нагадують, головною запорукою безпечного відпочинку на воді є суворе дотримання правил поведінки під час купання. Особливо це стосується неповнолітніх. Цьогоріч на водоймі загинула одна дитина. Загалом з початку року на Прикарпатті втопилося 13 людей.
По статистиці 85% всіх загиблих на водоймах – це є алкогольне сп'яніння. Решту 15% – це є необережність поводження при знаходженні біля водойми. Основні правила поведінки на воді – не вживання алкоголю. Завжди в таких річках, як наші Бистриці, завжди перевіряти дно перед тим, як туди залазити. Не заходити в воду, коли сильна жара, щоб не було сильного перепаду температури, щоб не лапали судоми, бо це так само може призвести до нещасних випадків. Ну і наглядати один за одним і бути обережним.
Триватиме купальний сезон в Івано-Франківську до 1 вересня. За порядком біля водойм стежитимуть муніципали спільно з правоохоронцями. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.